Залізна міць. Пряма трансляція, скоріш за все, буде перериватися, тому що поганий зв'язок, але матчі ви зможете подивитися во вкладці відео на сайті, на YouTube-каналі Рівненської міської асоціації футзалу. Сьогодні зіграє перший матч команда «Гвардії» проти Горбаків, село Бабін. Другий матч Леви проти Національної гвардії України. Третій матч Гвардія проти Штурм М Ф К. Та четвертий матч Колагра проти Рівне районне управління поліції. Чотири матчі сьогодні буде. Рівненська міська асоціація футзалу, виконком асоціації, комітет з організації та проведення змагань вітає усіх вболівальників та гравців у футзал, всіх підписників YouTube-каналу Чемпіонат міста Рівне та Рівненської міської територіальної громади з футзалу у сезоні дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого року серед команд першої, серед команд Ліги «Залізна міць». Я ваш постійний коментатор Сергій Продащук, місто Рівне. Бажаю всім нам вдалого футзального сезону та яскравого футзалу. Дякуємо воїнам Збройних сил України за можливість проведення змагань та реалізацію спортивного напрямку. Дякуємо за можливість грати у футзал. Віддаємо велику шану воїнам, які віддали своє життя за вільну та незалежну Україну. Слава З С У, слава Україні, героям слава! Переходимо во вкладку відео. Буквально знімаємо і намагаюсь відразу опублікувати. Поганий інтернет, тому буде загружатися довго, але ви зможете побачити сто відсотків. Якщо не відразу, то через п'ять-шість годин очікуйте відео на каналі Рівненської міської асоціації футзалу, вкладка відео. Там кожен матч буде знятий окремо. Ще раз нагадаю, хто зіграє: Гвардія проти Горбаків, село Бабін, другий матч Леви проти Національної гвардії України, третій, третій матч Гвардія проти Штурм М Ф К та четвертий матч Колагро проти Рівне районне управління поліції. Всім гарного перегляду, до зустрічі.